Роббі Вільямс «Better Man» – біографічний фільм про британського співака Роббі Вільямса. У цій стрічці Вільямса зображена у вигляді комп'ютерної створеної мавпи, що символізує його боротьбу з внутрішніми демонами та еволюцію як артиста. Фільм охоплює кар'єру співака від його початку в гурті Take That до сольної кар'єри, зосереджуючись на його особистих проблемах, зокрема боротьби з залежностями та пошуком власної ідентичності в музичному світі. Це абсолютно новий підхід до біографічного жанру. Як тільки я побачив трейлер цього фільму, я одразу захотів його побачити. Зокрема, використання сі джі ай мавпи для зображення головного героя. Це дає більше цікавості, глибини та й самого героя озвучує сам Вільямс, в оригіналі класним британським акцентом. Я дуже мало знав про цього співака, чомусь навіть думав, що він родом з Америки, але лише за його навіть одну пісню «Feel» він для мене особисто є легендою і певною мірою близькою поглядами людиною. Графіка просто неймовірна. Хоч головний герой мавпа, емоції передано дуже сильною мімікою. В різних образах навіть не знаю, хто міг би зіграти краще. Навіть ще й екшн-сцени не гірше останніх бойовиків. Фільм абсолютно з рейтингом вісімнадцять плюс. Тому дітей не треба до цього фільму. Автор хотів розважити. І це йому вдалося. Проте це фільм ще й драма, яка може бути важкою для сприйняття. Якщо ти фанат Богемської рапсодії або Рокетмена, тобі точно зайде цей фільм. Або якщо ти фанат Планети Мавп, то певно теж. Особисто мені фільм сподобався, був певною мірою близький, можливо, і тобі стане. Рекомендую, якщо не дивилися, а якщо вже дивився чи дивилися, залишайте свої коментарі. Хотілося б прочитати і дізнатися вашу думку про цей фільм.